Що нового відбулося в Надвірнянській громаді у листопаді? У листопаді делегація на чолі з міським головою Зіновієм Андрійовичем відвідала румунське місто Бухарест. Там відбулося підписання оновленої угоди про міжнародне співробітництво з румунським містом Пішкольт. Подія збіглася з 35-річчям створення Союзу українців у Румунії. Нагадаємо, дві громади стали переможцями масштабного проєкту «Боротьба вогню і повені» вартістю понад 1,5 мільйона євро. Він реалізовуватиметься протягом 24 місяців із дня підписання контракту. Ремонтують автомобільну дорогу Тлумач-Лісна Тарновиця. За словами Зіновія Андрійовича, відновлення покриття дозволить покращити логістику для мешканців та забезпечить безпечніший рух транспорту. У Надвірнянській громаді встановлюють нову сонячну електростанцію потужністю 250 кВт на одному з об'єктів критичної інфраструктури. Це частина плану, за яким до кінця року загальна потужність сонячних станцій громаді сягне 500 кВт. За словами міського голови, ціль – досягнути 1 мегаватту сонячної генерації. Це дасть змогу зекономити бюджетні кошти та зменшити закупівлю дорогої електроенергії. Надвірна отримає два сучасні сміттєвози від німецького міста-партнера Ноттерхайма. Спочатку йшлося про один автомобіль, однак після перемовин домовилися, що громада міста передасть ще один сміттєвоз. Вартість таких автомобілів сягає кількох мільйонів гривень кожен. Детальніше про всі оновлення в громаді читайте на нашому сайті pik.net.ua.